На захист наших людей стала вся Європа. І будущий президент Чехословакії, памятник котрому маємо і в Ужгороді, він був тоді адвокатом, тоже предложив свої услугы. Лучші адвокаты стали на защиту всіх людей. То єсть гоненіє на наших людей православных у судах зробило цілу європейську рекламу. Особливо были великі поклонникы і защитникы сербы православні. Они выступали, посилали своїх адвокатів, а дома робили выступленія, протестовали проти австро-мадярської власти. У тот час прийшов туды принц великый австрійськый Фердинанд на територію теперішньої Сербії. І што зробив? Ну, по обычаю, то быв праздник православный, одміняєме православный праздник і начинаєме робити якісь празднества пришествія великого пана. Так от, у пориві протеста Гавриїл Принцип выстрілив у того представника австрійського двора і вбив його. І от то і стало началом Первої мірової войны. Австро-Мадярщина спровоковала власных громадян, а потом склала на якогось там єдного. Та ні. Виновата была Австро-Венгрія, як і люба імперія, як люба держава, котра не поважає права людей, особливо релігійных, она лишає ся права назвати іменно тым словом. Мы сьогодні кажеме, святії отці наші, котрі также пострадали за віру Христову, были биті до смерти у теперішній тюрмі в Сигеті, то тепер Румунія, то быв колись наш русинськый город. У тій тюрмі 4 рокы просидів і святый Алексій, ісповідник карпаторуськых, в муках, в гоненнях і збієннях. Но і они показали приклад, ніхто із них од православія не отказав ся. І мы сьогодні также маєме выбор, што робити. На нас давить телебачення і інформація, преса, і всякі выскочкы скачуть. От вы, хто не прийме нову релігію, вы будете мати проблему. А люди сказали: «Ну і што?
Ради Христа мы готові життя оддати, а не якісь потерпіти напасти. Тож і сьогодні церква предложила видіти подвиг 20 тисяч християн, котрим грозило смерть, причому сожження, то есть ужасна смерть, а вони не побоялися. Почому? Бо християни завжди мали в руках своїх можливість наслідувати Царство Божоє. І вже якщо вони відчули благодать Божу в собі і присутність Господа Ісуса, то вони вже ніколи не могли соглашатися на обмін, щоб нагороду Царства Божого обміняти на угоду земним чиновникам і различним безбожникам, які діють у всьому світі під любими форматами. Но дух у всіх їх злоба, безбожіє і ненависть на Церкву Христову. Божа Мати, благодарим Тя за то, що Ти родила нам Господа і Спасителя Ісуса Христа, за то, що знаки сьме получили, що в яслях младенець і є тот Месія, що ми впізнали свого Господа. На жаль, його не впізнали ті, котрі були покладені його впізнати, прийняти, а вони проіграли. Вони ізбрали другий путь, путь противлення власному Спасителю. Ведь прийшов праведник Христос Господь, як написано у словах Євангелія, прийшов спасати людей. А що зробили люди? То ті, котрі були покладені прийняти великого і славного лікаря і Спасителя душ, убили, і тим самим і себе ввергли в пекло, і потомство формують у пекло. Но та частина людей, котра прийняла Христа як Господа і Бога, или по Євангелію Бога, котрий явився во плоті, оті єсьме й ми з вами, котрі 1150 років, коли почули проповідь Кирила і Мефодія і їх учнів, коли ся почали відкривати школи, де людей легенько научали читати і писати, а граматика кирилична оказалася во 100 крат удобніша, чим латинська і навіть чим греческа. Виявилося, що у нас це широкоє поле інструментів виразити думку, Временні пояси, часы, всьо то зустріли Кирил і Мефодій, сохранили і перевели на наш язык Священноє Писаніє, котрым мы нині користуємося. Бо лиш так поступая, пребывая в істинній канонічній церкві, пребывая в єдинстві сьогодні з Українською православною церквою, де предстоятель блаженніший митрополит Онуфрій, лиш так поступаючи, мож перенести всі незгоды, остатися вірними Богу і Його церкві, а в вічности, вєдно з святыми мучениками нікомедійськыми, а їх, підкреслює, было 20 тисяч і выше, і з ними, да й з нашими святыми зможеме наслідовати Царство Божоє. Амінь.